Новий навчальний рік, нові призначення. У двох школах селища міського типу Панютино, у загальноосвітніх школах міста номер 7 та номер 11 і у навчально-виховному комплексі номер 8 нові керівники. На щорічній конференції освітян, яка традиційно проводиться наприкінці серпня, їх представлять широкому загалу. У новому навчальному році зміни відбудуться і в мережі закладів освіти. У місті з'явиться ще один дитячий садочок.
Підтримуючи і економічно обґрунтовану, і соціально вмотивовану пропозицію керівника міста щодо розбудови дошкільного навчального закладу, робочою групою відпрацьований варіант відкриття на базі ліквідованого школи-інтернату саме дошкільного навчального закладу. Плануємо до кінця року набрати 4 групи, близько 80 дітей. Плануємо остаточно сформувати нашу мережу навчальних закладів, контингенти дітей і затвердити до 10 вересня на плановому засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради.